Рів Христі, сьогодні. Сьогодні маємо останню суботу місяця. Сьогодні молимося за всіх наших загинувших воїнів, за всіх загинувших тих родин, які сьогодні прийшли до храму. Ну і за всіх наших хлопців, за всіх, що похоронені на наших дніпровських цвинтарях, на тих алеях слави. Щоби, знаєте, не тільки ми молилися, ми маємо навчити інших, щоб кожен дніпрянин знав, де знаходиться Алея слави, щоб кожен дніпрянин завжди знаходив час відвідати місце поклоніння тим героям, які віддали своє життя, щоб ми жили. Зараз будемо молитися не тільки за, за тих, знаєте, що загинули в окопах, але і за тих людей я би сьогодні згадав, за тих цивільних, які тут, в місті. І ми знаємо, скільки разів вже нас бомбили, і ракети, і шахеди, і що ти не хочеш, і воно завжди. Закінчується трагічно для, для мирного населення. Ворог дуже підлий, тому що спеціально хоче, щоб іменно цивільні піднімали якийсь бунт, все ми, нам надоїла війна, ми здаємося, хочемо в полон. Не буде цього. Ця лінія вже пройдена. І тому скільки би там не бомбили, що би ви собі там не задумав, той ворог нічого йому не допоможе. А всі ті, хто ще не зрозумів, хто є найбільшим ворогом України, то я хочу вам сказати за всю історію. Ні з котрої сторони не було зроблено скільки шкоди, скільки смертей, як і сторони Російської імперії, і сторони Радянського Союзу, де себе росіяни рахували як титульною нацією. І сьогодні за час, коли ми вже здобули свою незалежність. Сформували повноцінну самостійну свою державу. І за цих 30 років скільки ми встигли отримати ножів у спину від Російської Федерації. Кожен із нас має собі записати на чолі ламастером, щоб хто проходив мимо, бачив і знав. Хто є ворог України? Ворог України є Російська Федерація. І не шукайте ворогів поміж себе. Цього чекає ворог. Розказувати, хто між нами винний, винувати, офіцери, військові. ТЦК, ще хто винуватий, а ще президент винуватий, ще хто? Кабінет міністрів, ще там хтось. Винувата Російська Федерація. своєю агресією. Закінчиться війна. Ми розберемося своїми внутрішніми питаннями. За кого захочемо, за того проголосуємо. Кого хочемо, виберемо, кого треба, посадимо, кого треба віддати на Росію віддамо, скинемося на білет, щоб він щасливо доїхав. Але це буде після війни. А поки що йде війна, не упускайте молитви. Знаєте, я так дивився оцей, в. Цю групу Дніпро, тривога, та? і там на самих початках то були спочатку ці, е, як вони називаються, ці емоції, емоджі, та? ці смайлики, вони були такі злий, такі, аж червоний. Та? А тепер більшість ці смайлики руки складені. Це означає молимося. Та? Так же саме у телеграмі. Там де. Про Дніпро, відки летять ракети, що, куди. І е, раніше були такі злобні. там, е, Ми показували, які ми злі, там, ще там, щось. А сьогодні я бачу, що в більшості домінують смайлики з молитвою. Мені цікаво, що означає той, що ставить сердечко, таке. Чи це йому так любенько, чи що, я знаю. Так що я думаю, що коли у телеграмі усі смайлики будуть так у руки догори, коли тривога, ну тоді точно ракети до нас не долетять. Біда, що до людини, як казали, по людськи не доходи. Так само, як в часи потопу, знаєте? Що Бог казав? Щоб через пророків об'являв. Ні, Не доходить. Тоді каже, до неї будуй корабель. Він каже, де ти Та тут до моря. Гай -гай. От тут -то і будуй, там, де в лісі, там і будуй. Та як я буду тут корабель будувати серед лісу? То мені на що того корабля? Буде потоп, щоб ти врятувався. І Ной почав будувати ковчег. Він будував його 120 років. Знаєте, скільки раз йому казали, ти що дебіл? Тобі що з голови бракує? Що ти будуєш? Який корабель у лісі кругом? Кругом ліс, який корабель до моря, хто знає, скільки? Мені Господь Бог сказав будувати корабель. І скільки раз ми крутили пальцем коло віска і пояснювали, що. Що ти слухаєш? який Бог, яка церква, що туди ходити, що сам собі не зробиш, нічого не буде. І Бог каже: я поки всіх вас не опам'ятаю, поки ви всі не задумаєтеся і не почуєте мій голос, то лишаться лише ті, які увійшли до ковчега. Знаєте, родина увійшла Ноєва родина увійшла в ковчег. А всі решту лишилися за бортом. І взяв Господь Бог кожної тварі по парі, щоб зберегти те, що мало бути для людини. І тварини спастися біля людей. Решту все потонуло. І каже Господь Бог, не буду більше. Не буду більше карати вас потопом. А чому? Бо ті, хто не, ті, хто не вірили, що буде потоп, ті втопилися, а ті, що повірили, що були на, на ковчезі, ті спаслися. І Бог каже: з тих, що спаслися, ви дасте потомство, і я не буду більше вас карати потопом. Якщо ми ті всі, що живемо сьогодні, повіримо і запишемо собі, що ворог України то є Російська Федерація, тоді війни більше не буде. Ви скажете, що з того, що ми повіримо, як вони на нас нападуть? Не нападуть. Якщо Господь Бог сказав, що не буде більше потопом карати, і не карав. Бо коли українці повірять у себе, ми збережемо свою державу, а війна закінчиться у двох випадках. Коли не стане України, війна закінчиться. Або коли не стане Російської Федерації, туди закінчиться війна. Інакше вона не закінчиться Російська Федерація в нинішньому вигляді, в нинішній структурі, в нинішніх кордонах. Якщо вона Буде така надалі, буде війна, Щоб там не договорювалися, щоб там не казали, вона буде набирати слабших оборотів, більших оборотів. Але поки це недорозуміння не розвалиться, війна не закінчиться. Не тільки в Україні, з українцями, а взагалі. Діявол не збирав своїх. Він збирав їх тисячу років. Збирав одні імперії, розвалилося, не вийшлася. Збирав другі імперії, не вийшло. Втретє, в четвертій. І на сьогоднішній день вже всі імперії розвалилися. Велика англійська імперія, велика Іспанська імперія, велика. Австрійська імперія, велика Римська імперія, які не хочете були ті імперії, розвалилися всі, лишилася одна. І там є сконцентровано диявол позбирав туди всіх своїх слуг, людей, які люблять брехню, людей, які є підлі, людей, які нема нічого святого, людей, які всім показують, що вони віруючі, а на самому ділі. Вони є люди, які просто прикриваються ширмою і роблять страшні речі диявола. Христос каже, по ділах ваших пізнають вас. Ось вам. Тому поки це зло не буде знищене, нічого не буде. Протистояти злу. Такими самими методами як вони, це бути таким самим злом, протистояти їм добром, щоб нас не спортити. Зло завжди має на меті інфікувати здорових, заразити нас бажанням помсти. Ми не пристимо ніколи. Бог каже, як я можу втрутитися і засудити Твого ворога. І як ти його не відпустив. Чому, отче наші ми кажемо і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим? Поки я не простив свого кривдника, є в мене якийсь там недоброжелатель, так? людина, яка мені постійно шкодить. І я на нього злий. І Бог каже: прости йому, дай мені. Його в мої руки, а я, а я на нього злощуся, а я йому до нього злий і не відпускаю. Бог не може його покарати, поки я його суджу. І коли я прощаю Його, да й сидіє воля, я тобі прощаю, все». Це є тим сигналом для Бога, що ви передаєте Його в Божі руки. Коли ви прощаєте свого кривдника, ви придете в руки Божі, туди Бог вже береться і він вже з ним розбирається. Тому, розумієте, наша злоба проти Російської Федерації, проти чого когось іншого, не дає можливості Богові втрутитися, бо ми судим. І це складно відпустити, це складно простити, так? але поки ми це не зробимо, Бог не зможе їх судити, бо тому що ми їх судимо. Бог не може їх покарати, бо ми їх караємо. Тому наша черга прийняти рішення у цій війні. Ніколи не здавайтеся, каже Господь. Нічого не бійтеся, я з вами, Хто витримає до кінця, той і спасеться. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Свята Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на віки. Ісусе Господи, Сину Давида. Змилуються над нами. І їм кажуть, та тихо будьте, не кричіть. А вони далі, Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Давид був цар. І Сидайте. Давид був цар, і вони очікували приходу Спасителя, який прийде із роду Давида. І знаєте, що саме цікаво? Сліпі кричать, Сину Давида, змилуйся над нами. Ті, що мають очі і зрячі, не бачать, що Ісус Христос той, який має прийти з роду Давида, той, який має стати спасінням для Ізраїля, а сліпі бачать. Сліпі пізнали в ньому, <кій>, сина Божого, сліпі пізнали в ньому сина Давида, пізнали в ньому, <кій> бо якщо цар і мав сина, то син є намісник, якби та? той, хто є спадкоємцем, бо царство передається не демократичним способом голосуванням, а по династії. Сліпі побачили те, що не побачили зрячі. Може, нам часом Зір заважає бачити те, що бачать сліпі, бачити те, чого не бачать зрячі. Чому так? Тому що через усі наші п'ять змислів, які людина освоює. Пізнає цей світ через нюх, через смак, через дотик, через зір, через ну, всі наші п'ять основних смислів, так? Іменно через це ми бачимо той світ, який має людину тішити, який має людину радувати. І створив Господь Бог був людину і посадив її в раю, де не треба було нічого робити. Ходи, дивися, спостерігай, жий. І все, що ти побачиш, воно буде тобі все на користь. І щоб це життя людини в досконалому саді було досконалим, людині треба було робити якийсь вибір. І цей сад був дуже великий. І одно дерево поставив там, щоб з нього плоду не їсти. Мені часто задають запитання, нащо Бог зробив те дерево там, нащо він його там посадив? Зробив би, щоб там не було ніякої можливості згрішити. Тоді якийсь зміст людину нагороджувати, якщо вона, не роблячи вибір, жиє, знаєте, на рівні кого так може, хто так живе, ніякий вибір не робить, нічим не займається, а просто. Живе за рахунок іншого. Це паразити. І Господь Бог, щоб ми не були паразитами, Він дає людині вибір. Який один мі... шанс на мільйон, що вона його вибере, але вибір мусить бути. І от людина. Не попробувавши всього, що їй було дано, все рівно робить вибір, то, що їй сказано, не роби. Це зробили хто? Наші змисти, через які ми мали пізнавати, які мали бачити, радіти. І Змій каже, подивись, який гарний плід. Ану, понюхай його. Ану, помасай його, який він гарний. І через ті речі. Які людину радують через ці речі зли і добирається до людини. І наслідки гріха, люди почали хворіти, слабувати, стали погано бачити, або ставали сліпими, або ставали глухими наслідок гріха, бо поламали досконалість. І Господь Бог каже, я прийшов. Вернути вас до раю. Але я прийшов ще і вилікувати вас від того, що ви собі своєю вільною волею наробили, нашкодили. І оці сліпі, які чують, мають дотик, в них все працює, нюх, все добре, тільки вони бачать. Вони почувши, що приходить поруч Ісус, починають його кликати. Нам часто приходиться кликати Бога, коли ми сліпі. Нам приходиться кликати Бога, коли в нас проблеми. Люди. Будьте людьми, кличте Бога тоді, коли ви щасливі. Знаєте, представте собі дитину. Яка буде любити маму тоді, коли вона дає її їсти? І як дитина наїлася, вже маму не любить. Ну це навіть, навіть не материнство, це якась кара. Але коли дитина наїлася і щаслива і бігає і тішиться, що в неї є мама, і де би вона не йшла, вона всім хвалиться, Подивіться, я, яка моя мама гарна. Не хочеть не їсти, нічого не хоче, а просто каже: подивіться, яка моя мама гарна. І мама щаслива. Ми, діти Божі, чому не можемо сказати: Господи, дякую тобі за нинішній день. Дякую за те, що я здоровий. Дякую за те, що ти мене врятував від вечірньої атаки сьогоднішньої. Дякую Тобі, Господи. За те, що я маю можливість бачити. Я тобі, Боже, дякую за те, що я маю можливість чути. Бо прийде час осліпнити або глухнити, тоді туди буде ти просити, Господь Бог скаже, скільки раз ти міг подякувати, не подякував, тепер скільки раз проси, щоб я почув тебе, щоб я побачив тебе, щоб я. Відчув тебе. Все, що ми робимо в сторону Господа Бога, не чуємо, не дякуємо. По Божій справедливості Бог мав би нам повернути то саме. Тому, будучи здоровими, вмійте дякувати Богові. Будучи зрячими, дякуйте за зір, Будучи тими, що чуєте, дякуйте за слух ви здорові, Дякуйте за здоров'я. Ви в родині, дякуйте за те, що родина з вами. Дякуйте за прості речі, ті, які завжди поруч нас. Приїхав автобус, приїхала маршрутка. Дякую Тобі, Господи. Який Бог до того має відношення? Він що за рунем сидить, чи що? А ви подякуйте Богові. Покажіть, Йому, що ви його дитина. Дитина, яка любить Бога, тоді будете спадкоємцем. Ісусе, Сину Давидів, змінився над нами. Сліпі побачили. Прикликав Христос і каже, що хочете би я вам зробив? Він питається, що хоче я вам зробив? Вони сліпі. І він каже, що хочете, щоб я вам зробив? Ну, здавалося це для нас. Так. А що ще може бути? Хоч ви були б зрячими. А Господь Бог каже, ви мене побачили, ви мене почули. Ви зрячі, що хочете, б я вам зробив? Хоче щоб ми прозріли. Прозріть. І вони прозріли в ту ж мить. І що зробили? Пішли за Ісусом, пішли слідом за Ним. Бо якщо би Христос побачив, що після зцілення вони за Ним не підуть, Він би їх не зцілив. Чи зцілив би? А нам, то, що ми Бога просимо, Господи, поможи мені дитина перед операцією. Мамі мають, мам, мама має пройти хіміотерапію. Господи, прошу тебе, поможи мені, а Бог дивиться, як ти будеш поводитися після зцілення. Не тоді, коли тобі треба, як ти будеш поводитися після зцілення. І тому, бачивши те, що вони після зцілення підуть за Ісусом, Господь їх зціляє, щоби ті, які. Будучи сліпими, побачили Ісуса, ставши зрячими, побачили тих людей, які навколо Ісуса. Щоб вони, бачачи своїми очима, розказували ближнім тим, що зустрінуть те, що вони бачили до того, як були сліпі, і те, що вони побачили після того, як вони прозріли. Готуйте себе до Божого служіння. Дякуйте за все, що маєте, просіть те, чого вам в даний час не вистачає. Не нарікайте, будьте вдячними, шукайте найперше Царство Боже, і все решту вам додасться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.